Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Найдешевша осіння викорінююча обробка для саду від шкідників, від грибкових захворювань, від бактеріальних захворювань. Давайте сьогодні в відео розберемо, як ми можемо максимально заощадливо вирішити всі проблеми в своєму саду однією обробкою, однією баковою сумішю, якщо нам знадобиться, або одним препаратом, і витративши на це мінімальну кількість грошей. І я сьогодні буду говорити, на яких препаратах ми зможемо заощадити при певній ситуації в саду, а в яких випадках все ж таки треба буде провести обробку. І що я буду робити у себе, і чому так я буду робити у себе. Так само я буду називати вартість, скільки нам зараз на сьогодні буде коштувати така обробка за одне 10-літрове відро робочого розчину, щоб ви могли для себе більш-менш прикинути. Я буду називати різні варіанти, що ми можемо поєднати в одну бакову суміш, щоб однією обробкою вирішити всі питання, а ви вже будете обирати те, що вам більше підходить, в залежності від вашої ситуації. І от в мене в ящику зверху лежить карбамід, тобто сечовина. І давайте почнемо з неї. До того ж, дуже часто від вас питання стосовно, а чи можна, щоб не витрачати зайвий час, в одну бакову суміш вкинути одразу і сечовину, для того, щоб підживити бруньку азотом, а також швидко розкладалися листя, і одночасно ще й додати туди або купорос, або якийсь інший фунгіцид для того, щоб провести осінню викорінюючу обробку. І я як відповідаю всім глядачам в коментарях, так і відповім вам. Ну, по-перше, це не дуже ефективно їх одночасно змішувати. Чому? Тому що строк для обробки карбамідом – це під час листопаду, коли в нас починає опадати листя з дерев. А всіма викорінюючими обробками фунгіцидами або інсектицидами ми проводимо після листопаду по брунькам, коли вже є гола деревина. Тому коли ми змішуємо, то ми не знаємо, в який час це вірно зробити. І якщо наше сьогоднішнє відео про заощадливість, то в принципі, якщо ви не маєте великих проблем з опалим листям, її взагалі можна виключити і не буде у вас питання, чи змішувати її з фунгіцидом. А якщо хочете проводити, то все ж таки її краще проводити окремо під час листопаду, коли з дерев починає опадати листя. Тепер давайте обирати найдешевшу обробку від захворювань та шкідників. І до того, щоб ми впоралися лише однією обробкою по брунькам і витратили мінімально своїх коштів і отримали максимальний результат. Тут все в нас залежить від того, що саме вас турбує, тому що таким чином ми зможемо заощадити, як ми зробили з карбамідом. Якщо воно нас не турбує, то ми це просто виключаємо, тим самим заощаджуємо. Отже, якщо у вашому саду вас не дуже турбують шкідники, а більше турбують грибкові захворювання, то найдешевший варіант для вас буде це звичайний залізний купорос.
500 грамів на 10 літрів води. Така обробка вам буде коштувати приблизно 35 гривень за 10-літрове відро робочого розчину. Він чудово впорається з грибковими захворюваннями, а також він частково бореться зі шкідниками. І з зимуючими шкідниками, і звичайними, які сидять, частково він на них впливає. Особливо він гарно працює на усіляких слимаків, щоб вони у вас не мастилися ночувати. Якщо у вас в садку більше турбують все ж таки бактеріальні захворювання, то проти бактеріальних захворювань мідний залізний купорос вам нічим не допоможе. А ефективніше і дешевше все ж таки буде використати препарати на основі хлорокісь міді. Саме не мідний купорос, а хлорокісь міді. Це в нас буде, ну, для прикладу, це можна взяти медян Екстра або біошок. А звертайте увагу, коли купуєте, що на вітрині медян Екстра буде коштувати дешевше, 35 гривень приблизно за один пакетик, але він буде 20 мл містити, а на одне відро 10-літрове вам знадобиться два пакетика, тобто 70 гривень. А біошок буде вже мати 40 грамів на 10-літрове відро саме, і коштувати він буде приблизно 55-60 гривень, тобто трошки дешевше. Проти бактеріальних захворювань вони будуть ефективніші, але ці препарати ніяк не впливають на ніяких шкідників. А далі в нас на третьому місці я посунув, це в нас класичний мідний купорос. Він бореться як з грибковими, так і з бактеріальними захворюваннями, але він буде коштувати дорожче. Вам знадобиться робити 3% бордоську суміш, і 300 грамів мідного купоросу будуть коштувати приблизно 110-120 гривень. І до того ще треба буде додавати вапно. Альтернативою в нас буде цим препаратам щось на зразок днок, але більш сучасне і менш токсичне. Це циклобісцид такий. Ой, клобіцид. Виробник нам обіцяє, що він бореться з захворюваннями і одночасно з шкідниками, зимуючі стадії всіх шкідників. Обробляється ним рослина так само по брунькам. А вартість такої обробки нам буде коштувати приблизно 60 гривень за 10-літрове відро робочого розчину. Це я рахував з розрахунку 100 грамів препарату на 10 літрів води, тобто 1% розчин. Але є ситуація, для прикладу, в мене в цьому році на кінчиках дерев я бачу, що є дуже багато попелиці. І ця попелиця, вона буде зимувати на самих моїх деревах. Отже, в моєму випадку мені треба дуже ретельно обробити рослини одночасно від шкідників на 100%, щоб я мав гарантію, що воно дійсно вже не прокинеться потім навесні мені. Не попелиця, не кліщів, кліщів теж дуже багато в цьому році.
А в такому випадку нам краще використовувати препарати 30Д. Коштувати одна обробка на 10-літрове відро в нас буде 110 гривень. Дорого. Але якщо рослину ретельно вкрити розчином, це майже на 100% буде гарантувати, що всі шкідники, які ми вкриємо препаратом, вони за зиму загинуть і навесні вже не прокинуться. Його я використовую не щороку, а лише тоді, коли бачу, що дуже велике є навантаження саме шкідниками, які будуть зимувати на моїх рослинах. Змішувати 30Д можна з будь-яким із цих фунгіцидів, що я перелічив. Єдине, що запам'ятайте, що спочатку ми розчиняємо фунгіцид, для прикладу, якщо це залізний купорос. Спочатку ми розчиняємо залізний купорос і лише останнім додаємо 30Д. А який саме фунгіцид для себе обирати, це дивіться від того, яке у вас навантаження на рослинах. Якщо вас, в принципі, не надто турбують зимуючі шкідники, то найбільш заощадливо для вас, можливо, буде обробити клобіцидом, в принципі, два в одному. Для себе в цьому році я в якості осінньої викорінюючої я обрав ось таку комбінацію. Я буду використовувати залізний купорос, тому що він приносить одночасно багато користі, а коштує найдешевше. І буду додавати 30Д, тому що мене надто турбують ось ці шкідники, які дуже розвинулися, бо в нас дуже спекотне літо було, їх дуже багато. Якщо вам відео було корисним, то, будь ласка, поставте лайк і напишіть будь-який коментар. Напишіть свій власний рецепт викорінюючої обробки, яка коштує дешево, але має ефективний результат. Це буде корисно іншим глядачам. А давайте в коментарях ділитися власним досвідом, який препарат гарно спрацював, який препарат погано спрацював. Це буде дуже корисно всім глядачам і дозволить їм заощадити. А ще більше буде допомагати в просуванні, якщо ви зробите посилання цього відео своїм друзям та знайомим в будь-яких соціальних сітях. А це буде дуже суттєва допомога. Всім вам хороших врожаїв і до побачення!